Вітаю всіх, з вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні хочу вам показати, що в нас нарешті з'явилася поршньова польського виробництва THM. Це відносна новинка, вона з'явилася, як почалася війна. Я вже робив на неї огляд, і після цього дуже багато клієнтів нас її замовили, і вона закінчилася буквально за місяць в нас. Не було її місяця три, і зараз нарешті також з'явилася в достатній кількості. Я думаю, всім вистачить, тому, будь ласка, замовляйте. По ціні вона коштує в районі 10 тисяч. Тобто ціна приємна за таку якість. Давайте відкриємо, подивимося. Швиденько вам пробігусь, покажу. Кілечки під гільзу синього кольору, мабуть, це силікон. Кільця THM. У нас також з'явилося окремо у продажі, кому потрібно. Будь ласка, замовляйте. Ось в таких коробочках є окремо вони. І подивимося на гільзу з поршнем, тому що вони йшли фосфатованою гільзою. Подивимося, як зараз. Пакування трошки змінилося, як ми можемо бачити. Так, все дуже гарненько запаковано, але я все одно відкрию, вам покажу. Дивіться, будь ласка, до кінця відео, я вам ще також покажу новинку від THM. Так, ну бачите, гільза чорного кольору фосфатована. Так що, друзі, будь ласка, замовляйте, ціну вже вам назвав по неї. Далі є ще поршньова трошки дешевше. Це харківська поршньова, це поршень виробництва Харків, гільза Конотоп. По ціні коштує 8 тисяч гривень. Далі по THM з'явилася ще ось така запчастинка. Це в нас розпилювач на МТЗ. Також ми бачимо пакування. Ось так окремо кожен розпилювач запакований. І зараз покажу, як це. І все це, бачите, в герметичній упаковці. Вони нові, абсолютно нові. По ціні коштують приблизно 250 гривень штучка. Це МТЗовські, ЮМЗовських таких немає. По ЮМЗу можемо вам запропонувати ось такі розпилювачі. Я вже робив огляд. Це в нас реставрація. По ціні коштує приблизно 150 гривень, але це перевірена реставрація, тобто воно все розпилює. Питань у вас по них не буде, тому можете навіть перевірити. Ну, обов'язково перевірте, будь ласка, перед установкою. З ними все буде порядок. Я вже казав, що вони йшли на експорт в іншу країну, але як почалася війна, воно залишилося в Україні. Ми у цих хлопців викупили розпилювачі. Далі по топлівній також є ще у нас плунжерні пари, є два види в нас. Ось це Китай, нові. Якість дуже непогана.
І є також ще ось такі Роскомплект. Ну, по типу це Росія виробник. Ось такі коштують російські. Приблизно 250 гривень штучка, одна штучка. Китай коштує приблизно 180-190 гривень штучка. Але я ще раз кажу, якість дуже гарна. Мені вони подобаються. Я дуже багато бачив відео по ремонту, і там казали, що Китай дуже достойно робить якість, тому не, будь ласка, не бійтеся, купляйте їх також. І реставрацію беріть, і Китай, воно зараз китайське, ну, непоганої якості. Ось, ну і в принципі не так багато і виробників зараз, які є у продажі. Так що, друзі, по THM є поршньова, є по THM розпилювачі на МТЗ. Трошки дешевше є харківська 8 тисяч. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся до нашого магазину. Задоволення вам відправимо. Дякую за увагу. Всім пока.